Розпаковую клавіатуру у формі друкарської машинки. Модель B307 менша, а B309 більша. Уживу клавіатура набагато гарніша, ніж на відео. Послухайте цей звук. Я навіть не очікувала, що на ній буде так зручно і приємно друкувати. Зручно переключатись між пристроями. Послухайте її ще раз. У наборі йде кабель і клавіші. Давайте спробуємо їх замінити. Багато моделей на ринку можна знайти на батарейках, але я хотіла саме з USB. Ще є ніжки, які можна ставити під різними кутами. Тепер від писання книг я буду отримувати ще більшу насолоду, а підключити її можна до будь-якого пристрою, що має Bluetooth. Всім гарного дня і не забувайте підписуватись. І ще замовила наліпки з українськими літерами. Клеїти зручно, а виглядає дуже гарно.